Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Я не знаю, як у вас, а в мене сьогодні чудовий день, супер чудовий день. Сьогодні відбудеться моя перша рибалка на моїй самій улюбленій водоймі. В прошлому році рибалки, які стежать за нашим каналом, могли бачити, що саме на цій водоймі я провів дуже багато часу, дуже багато було впіймано риби і дуже багато часу було витрачено на тестування новинок двадцять двадцять п'ять. Сьогодні я дуже сподіваюсь піймати гарну велику рибу. Ще дуже рано, вода ще не тої температури, як потрібно. Треться карась. Ось-ось е, почне тертися короп. Але вже дуже давно чешуться руки і хочеться впіймати свого першого коропа в цьому сезоні. Так як я не знаю сьогодні, е, буде у якоїсь риби активність чи ні, я вирішив е, зробити розвідку: дві снасті на коропа і дві снасті на товстолоба. Саме тут я в минулому році ловив і гарних величезних товстолобів, риба, яка дуже-дуже сильна, дуже цікава, дуже гарних коропів е, ловив, поки лід не став. І ви могли бачити, як проходили тестування нового дабл кексу, нової наживки ВІАГРА. Все це відбувалось саме тут. В якості вудок, як і в минулому році, це будуть горизонти довжиною чотири п'ятдесят і чотири двадцять, з тестом до двохсот п'ятдесяти грамів і до двохсот. Навіщо потрібна така довга і така міцна вудка? По-перше, зручно закидати на далекі дистанції. По-друге, якщо сіла гарна риба, таку рибу доставати з корчів легше, тому що більше плече, вудка відпрацьовує, закидати, боротися з, з рибою такими вудками дуже гарно. В даному випадку ми використовуємо моножилку, тому що Короп, товстолоб дуже сильні риби, і коли вони борються з нами, вони можуть собі розірвати губу, якщо використовується шнур, і випаде гачок. А на моножилки він як на резинки е, зійти е, риба може, але відсоток дуже невеликий. Сьогодні на товстолоба в мене буде така снасть, як Мерседес. Це снасть для ловлі на кекс-планктон. І для ловлі коропа я буду використовувати дабл кекс журавлина кальмар з насадкою ВІАГРА. І на одній, і на другій вудці будуть комбінації ВІАГРИ. Це рожева і блакитна. Єдине, що ми, чим вони відрізняються, що на одній це буде велика рожева і маленька синя ВІАГРА, а на другій велика синя і маленька рожева. Закидаємо, чекаємо і заздримо мені. Так, ну що, друзі, снасті у воді, снасті у воді. І будемо чекати наше перше клювання. Як ми всі знаємо, перше клювання на рибалках, воно саме-саме чудове. А перше клювання сезону саме круте в масштабу. Е, трохи розповім для початківців, для тих, хто вперше на нашому каналі. В прошлому році компанія «Фанатик» випустила такий чудовий монтаж під назвою «ГІТАРА». Це насправді дуже зручний монтаж для ловлі коропа, карася, ляща. І цей монтаж був зроблений індивідуально для кекса. Кекс – це та привада для риби, яка може знаходитись і очікувати клювання до п'яти-шести годин. Як ми всі знаємо, перше, що робиться, коли якась привада потрапляє у воду, це підходить дрібна риба. І якщо у вас звичайний корм, та дрібна риба його бистро-бистро розбирає. І для крупної риби він не завжди остається. Кекс неможливо сразу з'їсти. Він потроху розпадається, розпадається, на течії швидше, в стоячій воді, як я вже казав, до п'яти до шести годин. Очікує ваш трофей. В цьому році, так як кекс в прошлому році понаравився великій кількості рибалок, в цьому році ми випустили дабл кекс. Це поєднаний смак, поєднаний колір, і я сподіваюся, подвійний результат. І е, також в цьому році ми випустили для простих рибалок нашу нову насадку ВІАГРА.
яка є в класичному синьому кольорі. ВІАГРА – це насадка, яка піднімає гачок, яка має гарний смак, свою форму. Також під Віагрою ми зробили у виді класичної кукурудзи, у виді класичної перловки. І також восени дуже багато часу ми тестували більшість рибалок на цій водоймі. І мені настільки понравився результат, що було прийнято рішення запустити цю насадку у виробництво, щоб кожен рибалка зміг спробувати. Як завжди, і всі товари від фанатика мають доступну ціну для будь-якого рибалки, пенсіонер це або школяр, не має значення, дуже доступна ціна. І вона дуже гарно ловить рибу. На ще двох вудках в мене кекс-планктон. Також ми розробили свою особисту, свій особистий монтаж Мерседес. На мій погляд, дуже зручний. І на цей монтаж було піймано немало товстолобій. І це були риби дуже гарного розміру. Ми от зараз покажемо за кадром, як виглядає цей монтаж, як він монтується. Особливо важливо для початківців, щоб не плутались гачки. Ми, як і другі професійні рибалки, використовуємо кукурудзяну паличку. Думаю, що якщо ви тільки починаєте займатися подібною рибалкою, то це відео, яке ми показуємо за кадром, буде для вас зручною інструкцією для початку. Я особисто пам'ятаю, як я вперше починав робити свої перші кроки в рибалки після поплавка, тому що поплавку, ну, у багатьох рибалок з поплавка починалась рибалка. І пам'ятаю, з якими зручностями е, я боровся. Тоді ще не було інтернету, і це все було там підглянув або запитав. Якщо тобі відповіли, е, це гарно, якщо чесно, ще гарніше. Зараз е, зручно є інтернет і є інформація, якою можна поділитися з, з більшою кількістю рибалок. Ну а ми чекаємо наше перше клювання цього сезону і сподіваюся, що воно відбудеться, і це буде точно гарна і красива риба. Чекаємо. Так, друзі, є! Є хтось гарний. Ой, давно-давно я не отримував ці відчуття. Ой, хтось гарний.
Давай йди до мене. Вже півшляху пройдено. Півшляху. Так, ну, відразу не мог заставити його рухатись з місця. Зараз трохи він послабкішав. Так, ну по відчуттям це зовсім не карасик. Ну, подивимось. Спочатку думав такий кіл, мабуть, на десять. Ну тут він став тихіше, зараз хоч би не переплутав вудки. Так, де ти, хлопець? Ага. Тут між двома вудками. А ну виходь наверх. Ховайся під кладку. Ви знаєте, невеличкий, невеличкий, але відразу я вже забувся про ці відчуття. А ну давай, повітря треба трохи ковтнути. Невеличкий. Туз, тузик. Так, будемо зараз його брати у підсаку. Так. Наша ВІАГРА спрацювала. Так. Так, є, хлопці. Дивіться, який гарний. Так, друзі, наш перший красень відкрив наш сезон. Я думаю, що цього року це буде самий маленький. Дивіться, який красень. Так, ну, будемо його відпускати.
Так. Давай, діда або бабу. Перший хлопець в нас взяв на дабл кекс. Там у нас був дабл кекс журавлина кальмар і е, ВІАГРА блакитна з рожевим. Перша риба є. Як я і сподівався, що руки будуть пахнути в мене коропом. І сьогодні я буду засинати з великим задоволенням, тому що я сьогодні відкрив сезон коропа. Так, друзі, ще десь з годину посиджу та буду збиратися. Це було довгоочікуване клювання, саме, мабуть, довгоочікування, яке в мене відбувалось. Тому що я чекав його весь грудень, весь січень, весь лютий, весь березень, весь квітень. І ось у травні відбулась моя перша рибалка після прошлого сезону. І на цій першій рибалці мені дуже-дуже хотілося, щоб в першу рибалку відбулось клювання. А що вам хочу сказати? Сезон тільки починається. В нас дуже чудові новинки. Я впевнений, що ви їх обов'язково спробуєте. Це навіть на сьогоднішній, на сьогоднішній день самий недорогий варіант для ловлі коропа. Мабуть, він самий недорогий у всьому світі. Він може програвати, точно буде програвати тому, що використовують професійні рибалки, бо вони там мішками кормять, тими бойлами. Це дуже ефективно, але це не кожному по карману. А нам, простим рибалкам, по-перше, в нас на це немає стільки часу, тому що сесії відбуваються двоє, дві-три доби. По-друге, не в кожного є такі кошти, щоб використовувати на рибалку. Тому я думаю, що цей спосіб простим рибалкам буде і по карману, і дозволить за короткий час отримати бажане клювання. Наприкінці, як завжди, хотів би подякувати нашим воїнам, воїнам, які захищають нашу батьківщину. Ми вам дякуємо за те, що даєте можливість нам працювати, інколи ловити рибу. Ну, а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. Я сподіваюся, що в цьому сезоні саме на гітару, на кекс і на віагру я впіймаю самого великого коропа в моєму житті. Ну, а якщо у вас є бажання, ви можете в коментарях написати, як ви е, вважаєте, якого коропа, якої ваги я зможу в цьому сезоні впіймати. До зустрічі! Так, друзі, вже я сказав всім до побачення. Як чув, чувствував. Ой, це, це кращий. Слухайте, ну, це точно кращий. І неподалеку взяв, вже пів шляху пройшов. Так, вже десь недалеко. Так, зараз він тут повинен вийти наверх. Хочу його із-під вудки витягнути. Так, це навіть перший дзеркальний в цьому сезоні. Навіть даже якщо і зійде, будемо рахувати, що ми його взяли. Я сам беру підсакою, тому треба дати трохи, щоб він ковтнув кисеню. Ой, і знову наш дабл кекс і наша ВІАГРА.
Є, друзі. Є. Ой. Це побільше. Так. На мат, щоб не пошкодити його. Ой, дивіться, який гарний, пузатий. Ой, трохи він поранився. Так, зараз заберемо підсаку. Друзі, ще один. Оце від... відкриття. Я їхав за одним клюванням, за одним. Отримав два. Класичний короп і дзеркальний. Не буду більше закидати. Їду додому, буду на ніч засинати і пам'ятати ці емоції. Тепер до зустрічі.